Ну, власне, прем'єр-міністр Дональд Туск, коментуючи результати цих виборів, на яких, власне, ПІС дещо випередила його політичну силу, запитав у своїх виборів, який, власне, це висновок для нас. І тут Тут же ж він і е, закликав таки от, е, е, своїх громадян не скиглити і приступати далі до роботи, ну, власне, щоб е, мати можливість надалі боротися, власне, і за електоральний ресурс, і за, власне, те, щоб зберігалися позиції. І фактично можна сказати, що Туск не збирається відступати, а збирається далі продовжувати керувати країною і втілювати ті обіцянки, які він ще робив напередодні парламентських виборів, ну і які вже потім були закріплені в